Мої вітання, друзі, на ремонт приніс знайомий мережевий стабілізатор напруги СТРУМ з помилкою Е3. У нього характеристики від 140 до 250 вольт. Давайте ввімкнемо і подивимося, чи дійсно це так. Подаємо напругу живлення, чекаємо і бачимо помилку Е03, що свідчить про перегруз трансформатора. На кнопку реакції немає, нічого не відбувається. Ну що, давайте відкриємо, відкрутимо всі гвинти і заглянемо всередину, що тут таке у нас знаходиться. Так, бачимо силовий трансформатор, плату керування. Так, 6 реле, релейне переключення має і розетка спарена. Так, давайте відкрутимо плату керування, заглянемо, що там. Відкрутили плату, наблюдаємо релюшки 6 штук, контролер, звісно, 2003 керування релюхами, конденсатори по живленню і по низькій напругі конденсатор, кнопка, діоди якісь. З цієї сторони ми бачимо семисегментний індикатор, кнопка, діодний міст, якісь струмові опори. Більш нічого кримінального не бачу, пайки всі в нормі, все дуже гарно виглядає. Лінійний стабілізатор маємо. Давайте поміряємо хоча напругу, що тут відбувається. Так, міряємо на діодному мості, і ми бачимо 12 вольт. І на лінійному стабілізаторі, так, 7 вольт на вході і 5 вольт для живлення контролера у нас присутнє. На кнопку реакції нема. Давайте подивимося, що у нас відбувається на кнопці, яка напруга. Так, міряємо її 0. Так, трішки з цієї сторони невдобно. Давайте з другої сторони 0,5 вольт. Так, натискаємо, все, 0 є. Тобто керування на процесор працює. І щелкнуло реле, і ви бачите, <laughs> запрацював стабілізатор. Дивно, так не цікаво зовсім. Так, давайте під'єднаємо вольтметр на вихід. Бачимо на виході на розетки 218 вольт. Все відповідає. Стукаємо, грюкаємо по платі, можливо, десь сухопай, а може реле залипло, залягло, дроти можуть у трансформатора. Що хоч може бути. Погано тим, що воно самозвільнилося. А що тепер робити з ним, я от не знаю. Як ви гадаєте, що в такому випадку ви робите? <laughs> Нічого, звісно, будемо збирати і віддавати. Ну а що тут можна зробити? Зламати я його вже не зламаю. Так, ставимо плату на місто, мабуть, оглядаємо ще раз і нічого я абсолютно не наблюдаю. Ви бачите те саме, все дуже гарно виглядає. Давайте перевіримо від Латра буду подавати, змінювати на вході напругу спочатку вниз, а потім уверх. Так, напругу ми дивимося на розетці 200 вольт зараз, на виході стабілізатора норма. Так, 190 вольт, 180 вольт, все, на виході стабілізатора реле клацають і стабілізує нормально. Тобто обмотки перемикають, 160 вольт, на виході 222. Все в порядку, 150 стабілізує. Так, 140, все, далі у нас стабілізації немає і просто спускається на низ. А чому так? Він повинен в аварію впасти. 100 вольт, 150 на виході. Все, це межа в нього 100 вольт. Цікавий такий ширпотреб. Ладно, давайте додамо напругу до високого значення і подивимося, що тут. Але реле всі перемикають. Так, 226 ми в нормі і додаємо напругу 240 вольт, на виході 220, все 246, порядок. Так, і 260, на виході 230 вольт. Тобто стабілізатор можна вважати, що справний. Реле всі переключають, нічого не залипав, аварію не падає. Цікава така дивна річ відбувається. Ну що ж, буду збирати і віддавати, звісно. Що я ще з ним зробити? Ламати його, я його не зламаю. Так, збираємо, закручуємо гвинти, перевіряємо ще раз в зібраному стані, і він стартанув. Тобто все запрацювало. Причина не виявлена. Таке буває, на жаль, не цікаво, але, друзі, я вам все одно вдячний за те, що ви дивитеся мій канал. На все добре, до побачення.